У Поляницькій громаді запрацювала поліцейська станція, тож відтепер кожен житель матиме змогу швидко отримати повний спектр правоохоронних послуг, не їдучи десятки кілометрів до найближчого відділку поліції. Обслуговуватиме понад шість тисяч місцевого населення поліцейський офіцер Михайло Бойко, який добре знайомий з територією громади і тутешніми жителями, адже працював тут дільничим близько десяти років.
Поліцейська станція важлива, тому що, щоб вона тут була, тому що деякі люди не мають свого автотранспорту. Їм важко добиратися до Яремча або до інших відділів поліції. Якщо Бистриця, то вони до Надвірної, їм ближче, їм далеко доїжджати. А так я двадцять чотири години на сім буду тут на місці, я буду обслуговувати і реагувати на їхні повідомлення. На таблиці на поліцейській станції є мій номер телефону, також мій номер телефону є на візитках, які я роздаю населенню, і вони мають зі мною зв'язок двадцять чотири на сім.
Окрім поліцейської станції, яку урочисто відкрили, сюди придбано новий автомобіль. Це дозволить комфортно та оперативно реагувати на виклики навіть у віддалених населених пунктах, таких як село Бистриця, розповідає правоохоронець.
Таке село, як село Бистриця, воно для мене мало знайоме, тому що зв'язок з цим селом достатньо віддалений, тому що дорога далека, навколо сто кілометрів до нього добратися. Через то ем, на початку своєї е, роботи погом я буду більше уваги приділяти селу Бистриця. До цього часу виїжджав е, своїм автотранспортом, особистим, тепер вже є службовий автомобіль, який значно полегшить мою роботу. Дуже таке важливе питання є – це домашнє насильство, на яке я реагую постійно і практично постійно є повідомлення. Цивільно-правові відносини, коли люди не можуть поділити певні ділянки свої. Ну і в загальному дрібні крадіжки бувають досить рідко.
Безпечної праці на благо громаді поліцейському офіцеру побажав сільський голова Поляницької громади Микола Поляк.
Знаєте, що завжди голові приємно, коли в селі є порядок. А я думаю, що зараз буде ще більше порядок для того, що ми е, відкрили цю станцію, і в нас буде е, поліцейський, який, е, я думаю, що буде за громаду і за громадою. Е, Михайло Іванович, вам побажати добра, здоров'я, разом працювати, наскільки будемо, будемо можливості, а цей транспортний засіб нехай вам служить на добро, тільки для добра.
Благословляється, освячується це новозбудоване приміщення.
Як годиться за доброю українською традицією, приміщення поліцейської станції та новий автомобіль священники освятили.
Це приміщення, де будуть працювати наша українська поліція, де буде працювати ця поліція для добра цієї громади і для того, щоб бути насторожі і правопорядку, а також, щоб бути, знаєте, навіть не праця, я би сказав, а це є служіння. Тому це є е, благородна справа. Я бажаю вам, дорогі наші поліцейські, щоб Бог благословив вашу працю, щоб направду е, ви були тими добрими представниками суспільства, завжди йшли на допомогу тим людям, які будуть звертатися до вас, запобігали, знаєте, якійсь біді чи якомусь правопорушенню.
Також пам'ятаймо, що навколо є ті люди, які будуть до вас приходити. Деколи треба і вислухати, можливо, і психологом бути, можливо, деколи і порадником, деколи допомогти. Бо різні люди приходять з різними запитаннями і різними проханнями і потребами. Пам'ятайте, що праця з людьми, більшості з нас це знає, вона є дуже важка, але водночас і благородна. Тому е, нехай кожен ваш день починається з молитви. Прийшовши тут, Боже, поможи. Всі ми є люди, на, на яких би посадах не були, ким би ми не були, але ми є люди. І ми це, напевно, тепер, як ніколи, бачимо.
Таку подію в житті Поляницької громади не оминув увагою начальник головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Сергій Безпалько. Правоохоронець подякував голові громади та меценатам за спільну працю та хороший результат.
Як на мене, це дійсно велика подія. І саме поліцейський офіцер громади повинен забезпечувати ту безпекову ситуацію на території громади і прилеглій території. І сьогодні саме на його відповідальності ця безпекова ситуація. Також, в першу чергу, я хотів би подякувати нашому меценату, це Редько Олександру Олеговичу, за небайдужість у безпековій ситуації і за увагу ту, яку він приділив. І від імені поліцейських Прикарпаття від себе вручити йому подяку та цінний подарунок у вигляді от такого годинника. Тому, пане Олександре, вітаємо. Дуже приємно від поліцейських Прикарпаття от такий годинник.
Дякую.
Ну і також я хотів би подякувати голові О Т Г Поліку Миколі Миколайовичу за винайдену можливість, за виділення коштів, за які ми придбали цей транспортний засіб. Микола Миколайович, дякую.
Дякую.
Вам також бажати успіху і перемоги.
Дякую. Дякую. Дякую.
Активно долучився до відкриття поліцейської станції волонтер Олександр Редька, який мріє про правову державу у центрі Європи.
Моя мрія полягає в тому, щоб в Україні було правове, правова держава. І зараз, нарешті, мені здається, що вся наша країна прийшла до того, що ми можемо створити дійсно потужну європейську державу, яка буде прикладом для всього світу. Навіть, навіть вже ми можемо говорити, що дуже багато всього змінюється, бізнес починає працювати для держави, заради держави. І так само і держава робить дуже багато для бізнесу. Тому ця співпраця має розвиватись, і все залежить від кожного з нас. Якщо кожен українець буде робити щось на благо і задля перемоги, ми переможемо дуже швидко, і ми будемо частиною великої держави, яка буде змінювати хід світової історії.
Ви знаєте, дуже приємно, якщо в селі, в громаді є такі підприємці, що можуть щось будувати, відтворювати і збільшувати нашу громаду. Дуже дякую гарно.